Девченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покинув на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Україну! Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять у каві і в вогні її окраденою збудять. ох, не однаково мені.